Ранку снігу білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі, ідуть на заняття в садочок рідненький. Ми сьогодні з вами будемо говорити про новий звук, а який ви зараз здогадаєтесь. Будь ласка, підготуємо спочатку свій язичок до роботи. Де наш пустун язичок? Заховався за білий тинок. За який тинок? Як ви думаєте, що це за білий тинок? Показали мені зубки свої. За білий тинок. Це зубки, так, вірно. Заховався за білий тиночок, ліг на бочок і мовчок. Язичок поклали на бочок в одну щічку, потім в іншу. Все, поклали його тихесенько на піднебіння і все, заховався язичок. Дітки, а зараз ми його розбудимо. Дітки, поплямкайте губами, як рибки. Поклацайте зубками. Поклацайте зубками. Посичали гусочкою. Повітря випускаємо. Позичали комариком. Подиркали трактором. Дрррр. Дрррр. Завели трактор, хто довше. Дрррр. Пошуміли вітерцем. Широко відкриті губки. Так, язичок добре попрацював і готовий до роботи. Він пропонує нам зараз з вами чистомовочку. І полунички 3, а абрикосів 2. Абрикосів 2. І а малинок 2. У кенгуру одне. Бачите кенгуру? Кенгуру. У. Цей звук. О, одне вікно. Знову губки. Е, яблучко одне. Знову. Так, молодці. Які звуки ми вимовляли сьогодні в чистомовці? Так, голосні, бо вони вимовлялися без перешкод. Давайте ще раз їх проспіваємо разом з дітками. Давайте. Співаємо. А, О, У, Е, І.
У, И, І,
І. Останній звук на дівчину. Порахуйте, будь ласка, скільки голосних звуків?
7.
8,
А ну ще раз порахуйте уважно.
5, 2, 3, 4, 5, 7,
6,
1, 2, 3, 4, 5,
7.
5, 6.
6.
2, 3,
6, звичайно, 6 голосних
5.
Какие девочек читать надо звук.
звуків. Звичайно. І сьогодні подивіться уважно ось на звуки, які тут записані, ось ці літери. Бачите, які позначають ці голосні звуки? Скажіть, будь ласка, чи всі ми вивчили уже з вами звуки? Чи всі голосні ми знаємо?
Да.
Ви впевнені?
О.
А ми знаємо?
А, да.
Да.
Так, А. Далі.
О.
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 Знаємо і літеру, і звук далі.
У.
У.
Знаю.
Знаємо. І.
И.
Вчили на попередньому занятті. А сьогодні ми з вами познайомимося з іншим голосним звуком, ми його знаємо. Е. І вивчимо сьогодні букву, якою він позначається. Ми можемо про нього що сказати? Який він буде? Голосний цей звук чи приголосний?
Голосний.
Е. Так, якщо він голосний, то ми його проспіваємо. Давайте проспіваємо. Це ротик у нас в посмішки. Бачите? Е, і ми сміємося. Якщо це голосний, ми його промовляємо чітко, голосно, співаємо, то якою фішечкою він буде позначатися?
Класним кружечком.
Так, кружечком. Фішечка, кружечок, яка, так, у нас на письмі буде в схемі саме цей кружечок. Так. А на що вона схожа? Бачите, з чого вона складається?
Три палички і одна паличка.
Так. Так, вона складається з довгої рисочки, так, і потім маленькі.
Три палочки, одна палочка.
Якщо її перевернути, вона схожа чимось на гребінець, правда?
Да.
Так, на гребінець, так.
Да.
Будь ласка, послухайте уважно віршик, який я вам зараз прочитаю. І коли ви почуєте цей звук, ви що зробите? Як завжди, будете його ловити, так? Так, давайте. Послухайте. Етикетки Едік має, на столі їх розкладає. На малюнку екскаватор, Електричка. Ескалатор. Так, скажіть мені, будь ласка, що спільного в цих словах? Екскаватор, електричка, елеватор. Екскалатор, вибачте. Що в них спільного? Вони починаються на який звук? Так, вони починаються з звука Е. Звичайно, вони спільні. Цим і спільні. Молодці. Зараз, будь ласка, пограємо в гру, який називається «Магазин». Ви зараз будете називати речі, які ви можете купити лише в магазині. Домовились?
Да.
Але називати не всі підряд речі, бо ми можемо багато чого купити в магазині, а лише ті, які мають, в яких є звук Е, який ми сьогодні з вами вивчаємо. Дивіться уважно на першу поличку.
Игрушки.
Будь ласка, на першу поличку.
Игрушки.
Ні, перше, що це у нас?
Игрушки.
Праска.
Утюг.
Праску ми можемо купити в магазині?
Утюг.
Тут є звук Е?
Да.
Праска?
Нема.
Немає.
Нема.
Далі, що це зображено?
Телевизор. Монитор.
Телевізор. Є звук Е?
Ні.
Да.
Т, Л, Є.
Є.
Він не починається, але всередині є звук Е, тому ми можемо купити саме цей предмет в магазині. Далі сорочка.
Нема.
Немає. Ми не купляємо цю. Далі телефон.
Где?
Є.
Є, звичайно, так, ми купуємо цю річ. Глечик.
Да.
Є.
Є, так, чашка. Чашка.
Нема.
Ні, немає. Ви відчувайте, будь ласка, свій ротик. Якщо він не відкривається в посмішці, то цього звуку немає. Виделка.
Да.
Є, так, молодці, купуємо її. Переходимо на слідуючу поличку, дивіться уважно. Що у нас? Дельфін.
Десять.
Дельфін є. Так, купуємо далі. Ведмедик.
Є.
Да.
Є. Що це в нас? Взуття якесь, да? Що це?
Ой.
Черевички, хай черевики є?
Да.
Є. Є.
Черевики є всередині, і тому не одна навіть. Далі, хто слідуючий після черевиків? Хто це?
Поршня.
Собачка.
Так, песик або собака.
Да.
Якщо ми назвемо собачка, то купуємо?
Нема.
Ні, бо там немає звука Е. А це що таке смачне?
Песика є.
Мороженое.
Ні, якщо воно на палички, то називається ескімо.
Эскимо.
Ескімо. Купуємо?
Е.
Так, купуємо і смакуємо ескімо.
Е.
Слідуючий предмет. М'яч. М'яч.
Я.
Ні, не купуємо, немає тут цього звуку.
Е.
Черепаха.
Е.
Купуємо, тому що є. І останній малюночок – зебра.
З. Е.
Зебра теж є в посмішці наш ротик.
Е.
Так, купуємо. Молодці. Ми вірно вибрали саме ті покупки, які нам були сьогодні потрібні. Давайте ще раз розглянемо. Ось про звук Е. І ось я вам говорила, що цей звук позначається буквою Е. І вона схожа на гребінчик, в якого трошки поламалися зубчики, так? Схожа? Схожа.
На.
Да.
Так, далі давайте подивимося ще, на що схожа літера Е. На поличку, ось бачите? Дивіться, яка поличка може бути для квіточки, для ваших олівців, книжок, так.
Да.
Далі ще що? Якщо тут іграшки.
Погоду.
На ялинку, ось бачите, з іграшками. Ще
Погоду.
дартс, це гра така, так? Або іще на сосну, ось бачите?
Погоду.
Да, але сосна, яка половинка сосни, <laughs> половинка, да, яка довша, яка бачить сонечко, а яка не бачить сонечко, то вона коротша. Так, на сосну. Давайте, будь ласка, з вами трішки відпочинемо. Гей, малята, годі спати, руханку пора почати. Спинку рівно, враз прогнулись, кругом себе обернулись. Обернулись. Вам там зручніше встати, чим мені? Так, руки в боки, руки так, руки так. Вгору підняли, танцюємо, ніжками тупаємо поки в такт. Веселіше, знову покрутилися, веселіше покрутись. Все, відпочили всі вже. Сідаємо, підхопились, сіли і відпочиваємо. Далі продовжуємо. Ми з вами будемо друкувати. Ми кожну літеру з вами друкуємо. Звук вимовляємо, а літеру друкуємо. Нам треба згадати, як ми тримаємо карандашик, ручку, так, трьома пальчиками. Великим, вказівним та середнім.
А у меня вот это есть.
Притримуємо ручечку і починаємо. Спочатку ми будемо писати з вами довгу рисочку на дві клітиночки, тобто зверху вниз.
У меня не похоже на ручку, но это ручка.
Провели. Потім, відриваючи ручку, ведемо першу рисочку на клітиночку, першу рисочку вгорі, потім посередині рисочку на пів клітиночки і внизу ще одну рисочку.
Горизонтом.
Це рівненькі рисочки, тому цю літеру ви дуже легко надрукуєте. Ще раз, згори вниз на дві клітиночки, відірвали ручку. Знову справа наліво один маленький, одну маленьку рисочку, другу і внизу третю. Все. Дуже легко друкується ця літера, тому її легко запам'ятати.
Да.
Буква Е підготувала вам завдання. А завдання, як завжди, дуже цікаві. Це ваші улюблені загадочки. Будь ласка, слухайте уважно першу загадку. Дуже смачне і солодке воно. Люблять дорослі і діти його. У вашому роті розтане воно, а залишиться лише паличка. Що це?
О!
Эскимо.
Так, якщо це тільки паличка, то це ескімо. Далі слухаємо слідуючу загадку. Знизу вгору, знову вниз. Чудо віз мене підвіз, без керма і без коліс.
Вода.
Тягне вгору, потім вниз. Так, це ескалатор, молодці. А де ви зустрічали, де ви бачили ескалатор?
Магазин.
Де?
Магазин.
В магазині, в який так, якщо багатоповерховий магазин, то легше підійматися не по сходах, а по ескалаторі. Так, вірно. Далі слухаємо. Не живий, а допомагаю замість тисячі лопат.
А.
Я копати землю рад.
Эскалатор.
Эскаватор.
Екскаватор, так. А зараз ми пограємо з вами в гру і спробуємо спіймати пташку, в якій є звук Е. Будь ласка, дуже багато пташок. Ви бачите?
Да.
Будь ласка, перша пташка чорна. Це
Ворона.
ворона. Вона нам підходить?
Е.
Нет.
Ні. Орел. Підходить?
Підходить.
Орел.
Е.
Так, всередині є звук Е. Лелека.
Підходить.
Е.
Лелека, так. Гуска.
Ні.
Ні. Горобець.
Да.
Є.
Є. Тетерев.
Да.
Ні.
Так, є. Далі. Ось журавель.
Є.
Не.
Вель, да, в кінці ми відчуваємо.
Да.
Ластівка.
Не.
Ні. Дятел.
Є.
Є. Ось пропустила сіреньку.
Підходить.
Зозуля.
Є.
Е.
Зозуля немає. Шпак. Шпак.
Ні.
Ні. Перепілка.
Да.
Так, перепілка є. Молодці. А зараз ми з вами, я вам говорила, вже вміємо трішечки читати, тому що ми вже з вами знаємо декілька, 5, 6 навіть уже голосних букв. Тому ми можемо з вами прочитати невеличкі ось такі склади. Читаємо перший, ось починаємо.
О.
А-О.
О.
А, О.
Далі. У-А.
У.
О.
Це хтось із дітей.
І.
Я.
Е.
Е.
Так.
Е.
Це хто у мене вже малює? Дякую. Оу.
У.
Оу. Слідуючий стовпчик. Так, вниз. У. О.
А.
І останній в цьому стовпчику.
У. А.
А, Е.
А. Е.
І третій стовпчик.
Е.
Паличка довга.
У.
І. І, А.
Я.
Як ослик говорить?
Я.
І, А. Так, далі. О, І.
А. У. У. Е.
І ос. О, І.
У.
Так, і останнє.
О.
І, І,
І.
Я. І.
Е.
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 Молодці! У нас з вами ще не слова, але вже частинки є. Молодці. А зараз ми з вами спробуємо угадати, хто це така.
Діра. Дір.
Іса.
Хто це така?
Ос.
Оса.
Оса. Ви бачите, скільки у нас квадратиків?
Три.
Три. Значить, скільки буде звуків?
Три. Три.
Три. Давайте спробуємо визначити з вами перший звук. Який перший звук у цьому слові?
О.
О, позначається якою він фішечкою?
Три.
Якою фішечкою позначається цей звук?
Кружочку.
В класному кружочку.
Так, вірно. Ось перший звук ми в схемі позначили кружечком. Слідуючий звук який? Він голосний чи приголосний? Як ми його вимовляємо? Так, він приголосний. У нас перешкода зубки. Тому чим ми позначаємо? Рисочкою чи кружечком? Не малює Руслан, будь ласка.
Рисочкою. Так. І останній звук оса. На який звук відкривається ротик?
Оса.
А, перешкоди немає. Тому якою фішечкою позначаємо третій звук?
Класним кружечком.
Так, вірно. Давайте з вами порахуємо ще раз, скільки звуків в цьому слові. Рахуємо.
Один,
Один,
2,
два,
два,
3. Молодці. Скільки голосних звуків?
два,
два,
2, бо два кружечки. Скільки приголосних?
дві, одна.
один.
Один. Так, тому що одна рисочка. Молодці. Ось сьогодні ми з вами познайомились ще з одним голосним звуком Е. Навчилися друкувати буковку, яка позначає цей звук. Тому ви в мене сьогодні, ось вам зайчик шле привітання, молодці! Дуже гарно працювали. Тому я вам говорю до побачення. Дякую за увагу. До завтра. Завтра світло нам обіцяють після 12 години, тому заняття з математики проведемо, скоріше всього, в другій половині дня. Все вам напишемо, все повідомимо. Все, до побачення, дітки.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
Бувайте.